Стівен Кінг. Сплячі красуні. Євка радіє цій нетлі. Нетля сідає на її голу руку, і Євка ласкаво гладить вказівним пальцем брунатні сіренькі брижі, якими обарвлено її крильця. «Вітаю, щастячко», – каже вона нетлі. Нетля здіймається геть, вгору, вгору і вгору летить нетля, поки її не заковтує окраєць сонця, що заплутався серед блискучого зеленого листя за двадцять футів вгорі понад Євкою, яка зараз тут, між коренями, на землі. Мідно-червона линва точиться з чорної западини посеред стовбура, звиваючись між лусками кори. Євка явно не довіряє цьому змієві, вона мала вже прикрощі з ним раніше. І нетля, і ще десять тисяч інших здіймаються з верхівки дерева тріскотливою, мишастого кольору хмарою. Цей рій котиться небом у бік кволих сосонок підлісся на протилежному кінці галяви. Євка підводиться, рушаючи слідом за нетлею. Стеблиння хрускає під її ступнями, і трава заввишки по пояс лоскоче її голу шкіру. Наблизившись до сумного лісу, звідки цінніші дерева здебільшого вже вибрано, Євка ловить перші хімічні запахи – аміаку, бензолу, гасу та ще так багато інших. Десять тисяч зарубок на якомусь єдиному клаптику плоті, і лишається тієї надії, яку сама того не усвідомлюючи, була плекала. Павутиння порскає з-під її кроків, зблискуючи у вранішньому світлі. Частина перша. Давній трикутник. Розділ перший. Один. Рі спитала у Джинет, чи спостерігала вона коли-небудь за квадратом світла від вікна. Джинет сказала, що ні. Рі лежала на верхній койці, а Джинет на нижній. Обидві чекали, коли відімкнуть камери до сніданку. Такий собі звичайний ранок. Скидалося на те, що співкамерниця Джинет добре дослідила той квадрат. Рі пояснила, що він розпочав з протилежної від вікна стіни, повз донизу, вниз, вниз, потім переліз через їхнього столика і нарешті опинився на підлозі. Як може бачити сама Джинет, квадрат зараз саме там, посеред підлоги, яскравий, як не знати що. «Рі», – промовила Джинет, – «я просто не маю бажання зважати на якийсь там квадрат світла». А я кажу, що неможливо не зважати на квадрат світла. Рі рохнула носом, так вона висловлювала своє здивування. Джинет сказала: «Гаразд, хай би там що воно к хірам не означало». Її співкамерниця знову видала своє рохкання. Нормальна людина Рі, але трохи як немовля. Так її тривожить тиша. Рі замкнули за махінації з кредитом, підробку документів і зберігання наркотиків без надміру продажу. Ні в чому з цього вона не була досить вправною, що й привело її сюди.
Джинет сиділа за вбивство. Одного зимового вечора дві тисячі п'ятого року вона штрикнула у пах свого чоловіка Демієна викруткою із жалом метелик. А оскільки Демієн був під кайфом, то так і залишився сидіти в кріслі, дозволивши собі стекти кров'ю. Звичайно, вона теж тоді була під кайфом. Я поглядала на годинник, сказала Рі. Відзначала час. Двадцять дві хвилини треба світлу, щоб пересунутися супроти вікна сюди, на підлогу. Тобі варто податися на Гіннеса, сказала Джинет. Цієї ночі мені снилося, що я їм шоколадний торт з Мішель Обамою, а вона мене все дістає. Від цього ти розтовстієш, Рі. Але ж і сама вона їла той торт, рохнула Рі. Та ні, не було такого, я це вигадала. Насправді мені снилася ота моя вчителька, вона все казала та й казала, що я не в тій класній кімнаті, а я їй усе відповідала: ні, я в тій, що треба, класній кімнаті, і ми з нею отак сперечалися. То так дратувало, як ніщо інше. А тобі що снилося, Джинет? Мені? Джинет намагалася пригадати, але не змогла. Мабуть, нові ліки таки зміцнили її сон. До цього в неї інколи траплялися кошмари про Дейміана. Зазвичай вигляд він мав такий, як наступного ранку, коли вже був мертвим, зі шкірою плямисто-синьою, немов розмокле чорнило. Джинет якось запитала у доктора Норкроса, чи вважає він, що сновидіння пов'язані з почуттям провини. Лікар примружився на неї з отим своїм «чи ти це нахер серйозно» виразом, який її зазвичай бісив, хоча з цим вона могла впоратися. А потім сам спитав у неї, чи у зайців, на її думку, м'якенькі вуха. Йой, окей, втямила. Та хай там як, але Джинет не сумувала за тими снами. Вибач, Рі, нема чого розказувати. Якщо мені щось і снилося, було й загуло. Десь за дверима у коридорі другого поверху крила Бі стукотіли по бетону підбори. Хтось із офіцерів робив останній обхід перед відкриттям дверей. Джинет заплющила очі. Вона розбудовувала собі сновидіння. Виткі рослини, що буйно вплели стіни колишніх камер, перебирав весняний вітерець. Від згризаної часом стелі лишилася хіба що половина, тільки якийсь виступ стирчав. Кілька крихітних ящерок бігали по купі іржавих уламків. У повітрі танцювали метелики. Все, що лишилося від камери, присмачували щедрі запахи землі і листя. Бобі, який стояв поряд із нею в стінному проломі, вражено зазирав досередини. Його мама була археологом, вона і відкрила це місце. Як гадаєш, можна брати участь в ігровому шоу, якщо в тебе судимість? Видіння розсипалося. Джинет пхикнула, а вже ж гарний був сон, поки тривав. На пігулках життя безперечно краще. Так вона може знаходити собі спокійні, приємні місцини. Треба віддати лікарю належне, хімія поліпшує життя. Джинет знову розплющила очі. Рі вибалушеними очима вдивлялася у Джинет. Мало доброго у в'язниці, але такій дівчині, як Рі, тут, мабуть, безпечніше. У відкритому світі вона з таким самим виразом могла вибігти на дорогу під машини або продати наркоту комусь, хто аж ніяк не схожий на нарика. Тобто саме це вона й зробила.
Щось не так? Спитала Рі. Нічого, просто я була в раю. Ото й все, а твоє базікання його зруйнувало. Що? Не переймайся. Слухай-но, я думаю, мусить існувати таке ігрове шоу, в якому можна брати участь тільки якщо у тебе є судимість. Ми могли б назвати його «Збреши за призи». Мені це страшенно подобається, а як воно буде проводитися? Джинет сіла прямо і позіхнула. Мені це ще треба обдумати. Розумієш, розробити правила. Їхня оселя залишалася такою самою, якою вона завжди була і завжди буде, світом без кінця, амінь. Уся камера десять кроків завдовжки, від койок до дверей чотири кроки. Стіни гладенькі, бетон кольору вівсяної каші, на єдино дозволеній ділянці утримувалися балабушками зеленої липучки їхні покривулені фотографії і поштові листівки, лише кілька, якби комусь захотілося на них роздивитися. Під однією стіною стояв маленький металевий стіл, а під протилежною короткий металевий стелаж. Ліворуч від дверей містився сталевий унітаз, де вони мусили сідати навпочіпки, кожна дивлячись кудись убік, вдаючи убогу ілюзію приватності. Своїм віконцем із подвійним склом на рівні очей двері камери дивилися в короткий коридор, який пролягав уздовж крила Бі. Кожен дюйм і кожна річ у камері були просякнуті всепроникними запахами в'язниці – поту, цвілі, лізолу. Попри власну нехіть, Джинет зрештою подивилася на той сонячний квадрат між койками. Він уже майже досяг дверей, але далі йому не дістатися, хіба не так? Якщо якийсь тюремник не вставить ключ у замок або камеру не відімкнуть із вартівні, цей квадрат тут в такій самій пастці, як і вони. «А хто міг би вести?» – запитала Рі. «Кожному ігровому шоу потрібен ведучий, і ще якого роду призи? Призи треба, щоб були хороші. Деталі, Джинет, ми мусимо розробити всі деталі». Рі дивилася на Джинет, підперши рукою голову, накручуючи на палець свої тугі вибілені кучері. У верхній частині лоба Рі виднівся старий шрам, що нагадував відбиток якоїсь решітки, три глибокі паралельні лінії. Хоча Джинет і не знала, що спричинилося до того шраму, їй неважко було здогадатися, хто його залишив. Якийсь чоловік. Можливо, батько Рі, можливо, її брат, можливо, бойфренд, можливо, якийсь парубок, котрого вона ніколи раніше не бачила і не побачить ніколи знову. Серед утримуваних у Дулінгському виправному закладі, і то, м'яко кажучи, вельми мало було історій із виграними призами, натомість історій з поганими хлопцями багато. І що з цим можна зробити? Можна жаліти себе, можна себе ненавидіти або ненавидіти всіх. Можна ловити кайф, нюхаючи очисні засоби. Можна робити все, що тобі заманеться, звісно, в рамках твоїх обмежених можливостей, але саму ситуацію не змінити. Наступна черга тобі крутнути велике і сяйливе колесо фортуни прийде не раніше наступного слухання щодо твого дострокового звільнення. Заради власного звільнення Джинет прагнула докладати якомога більше зусиль.
Вона має про кого думати, про свого сина. Пролунав лункий грюкіт. Це офіцер у вартівні відімкнув шістдесят два замки. Отже, шоста тридцять ранку, всі виходять зі своїх камер на перекличку поголів'я. Я не знаю, Рі, сама про це подумай, сказала Джинет. І я також про це думатиму. А потім, пізніше, ми обміняємося дипломатичними нотами. Джинет скинула ноги з ліжка і встала. Два. За кілька миль від в'язниці, на помості при будинку Норкросів, Антон Басейновик визбирував мертвих жуків. Басейн був подарунком доктора Клінтона Норкроса його дружині Лайлі на десяту річницю їхнього шлюбу. Постать Антона часто змушувала Клінта сумніватися в мудрості такого дарунка, як от і цього ранку. Антон працював без майки, і то з двох вагомих причин. По-перше, день обіцяв бути спекотним. По-друге, живіт хлопець мав камінь. Таки рельєфним він був, цей Антон Басейновик, чисто тобі жеребчик з обкладинки якогось любовного роману. Якби вам схотілося послати кілька куль Антонові в живіт, це варто було б робити під кутом на випадок рикошету. Що він їсть? Гори чистого протеїну? Які вправи робить? Розчищає авгієві станні? Антон скинув очима з-під мерехтливих скелець своїх вейфарерів і усміхнувся. Вільною рукою він помахав Клінтові, який дивився на нього з вікна хазяйської ванної кімнати на другому поверсі. Господи Ісусе, це ж треба, стиха промовив сам собі Клінт. Він помахав у відповідь. Змилуйся. Клінт відсунувся вбік від вікна. У дзеркалі на зачинених дверях ванної з'явився сорокавосьмирічний білий чоловік. Ступінь бакалавра Корнельського університету, диплом доктора медицини Нью-Йоркського університету, помірні жирові коханчики Наталії від Гранде Мокачино зі Старбаксу. Його борода кольору сілі з перцем скидалася не так на мужню лісорубську, як на розкошлану бороду якогось одноногого морського капітана. Те, що власний вік і обм'якле тіло стали для нього таким сюрпризом, вразило Клінта, як іронічна насмішка. Йому ніколи не вистачало терплячості на чоловіче марнославство, особливо того різновиду, що притаманний середньому віку, а накопичений професійний досвід, як мало що інше, обкраював саме цей тліючий гніт до зовсім коротенького оцупка. До речі, те, що Клінт вважав великим поворотним моментом у своїй медичній кар'єрі, трапилося вісімнадцять років тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, коли до молодого лікаря прийшов із кризою сексуальних амбіцій перспективний пацієнт на ім'я Пол Монпільєр.
Він тоді спитав у Монтпільєра: коли ви кажете сексуальні амбіції, що ви маєте на увазі? Амбіційні люди прагнуть просування вгору, ніхто ж насправді не може стати віцепрезидентом сексу, це просто такий кумедний евфемізм. Я маю на увазі, схоже було, Монтпільєр зважує різні дефініції, прочистивши кашлем горло, він визначився, я хочу і далі це робити, я й далі хочу цього прагнути. Клінт сказав, це не скидається на надзвичайну амбітність, радше це схоже на цілком нормальне явище. Для досі ще не розслабленого після клінічної ординатури в психіатрії Клінта це був тільки другий день у власному кабінеті, а Монтпільєр був лише другим його пацієнтом. Першою пацієнткою була юна дівчина з певними страхами стосовно поданих нею заяв на вступ до коледжу. Втім, доволі швидко з'ясувалося, що на предметних іспитах вона отримала тисячу п'ятсот сімдесят балів. Клінт наголосив, що це чудові результати, і в лікуванні чи наступному візиті нема потреби. Зцілена, черкнув він унизу сторінки того блокнота, в якому зазвичай робив свої нотатки. Сидячи в оббитому штучною шкірою кріслі навпроти Клінта, Пол Монтпільєр того дня був одягнений у білий плетений жилет і штани з напрасованими рубчиками. Сидів він згорблено, закинувши ногу на ногу, і говорив, звісивши одну руку собі на модельну туфлю. Клінт бачив, як він паркував свою карамельно-червону спортивну машину на стоянці навпроти цієї приземкуватої офісної будівлі. Робота у вугільній промисловості на самому вершечку харчової піраміди давала можливість купити таку машину, але його довгасте виснажене обличчя навернуло Клінтона на думку про сімейство Біглів, котрі в тому старому коміксі повсякчас вимотували нерви Скруджу Макдаку. Моя дружина каже, ну, не так, щоб настирливо, але ви ж самі знаєте, все цілком зрозуміло. Гм, підтекст, тобто, вона хоче, щоб я це кинув, відмовився від моїх сексуальних амбіцій, підсмикнув він угору підборіддя. Клінт простежив за його поглядом. На стелі крутився вентилятор. Якщо Монтпільєр послав свої сексуальні амбіції туди, там їх, напевно, пообрубує. Ну, до ґрунту, Поле, насамперед, як ця тема виникла між вами і вашою дружиною? З чого все почалося? У мене був роман. Той інцидент підсипав ще приску, і Рода, моя дружина, витурила мене. І я їй пояснював, що то не через неї, то через... Е, я маю таку потребу, розумієте? Чоловіки мають потреби, яких жінки не завжди розуміють.
Монтпільєр покрутив головою, розслаблюючи шию, видав розпачливе сичання. Я не хочу розлучення. В душі я вважаю, що це вона мусить пристати на такі умови, на компроміс зі мною. Смуток цього чоловіка й його відчай були справжніми, і Клінт міг собі уявити той біль, який принесло його усунення, жити з валізою на похваті, їсти водянисті омлети в якійсь харчевні на самоті. Це була не клінічна депресія, але явна, яка заслуговувала на повагу і увагу, попри те, що цю ситуацію він створив собі сам. Монтпільєр нахилився над своїм пухким черевцем. Будьмо відверті, докторе Норкрос, мені близько п'ятдесяти, найкращі дні мого сексуального життя вже минули. Я подарував їх їй, пожертвував їх їй. Я міняв підгузки, я возив їх машиною на всі матчі і змагання і нагромаджував фінанси на освіту. Я відзначився у всіх пунктах шлюбної анкети. То чому ми не можемо досягти якоїсь угоди тут? Чому це мусить бути таким жахливим, таким роз'єднувальним? Клінт не відповідав. Минулого тижня я був у Міранди. Це та жінка, з якою я сплю. Ми зробили це в кухні, ми зробили це в її спальні. Ми майже зайнялися цим у душі. Я був щасливий, як чорт забирай. А потім я прийшов додому, і в нас була гарна сімейна вечеря, і ми грали у скребл, і нам було чудово. В чому проблема? Це штучно створена проблема. Ось що я думаю. Чому я не можу мати в цьому певну свободу? Хіба я забагато вимагаю? Хіба це щось аж таке надмірне? Кілька секунд не говорив ніхто. Монтпільєр дивився на Клінта. Добрі слова кружляли і шмигали у Клінтовій голові, мов пуголовки. Виловити їх було досить легко, але Клінт все ще вагався. Позаду його пацієнта, приставлена до стіни, стояла робота Гокні, естамп, подарований Лайлою, щоб оживити кабінет. Він збирався повісити картину в другій половині дня. Поряд з естампом стояли напіврозпаковані коробки з його медичними книжками. Хтось мусить допомогти цьому чоловікові, вловив себе на думці молодий лікар, і це має бути зроблено в такій гарній затишній кімнаті, як ця. Але чи мусить бути тим хтось Клінтон Норкрос, доктор медицини? Зрештою, він жахливо важко працював, щоб стати лікарем, і ніким не було нагромаджено жодних фінансів, які б допомогли Клінту з навчанням у коледжах. Він виростав у тяжких умовах і сам сплачував за свій шлях нагору, інколи дорожче, ніж просто грошима. Щоби пробитися, він робив речі, про які ніколи не розповідав своїй дружині і ніколи не розповість. Чи це те, заради чого він ті речі робив? Заради втішання сексуально амбітного Пола Монтпільєра? Легенька вибачлива гримаса скривила широке обличчя Монтпільєра. Ох, чорт, уторопав. Я дію не так, як годиться, авжеж?
Ви дієте, як годиться, відповів Клінт і на наступні півгодини відсунув геть свої сумніви. Вони розібрали проблему, роздивилися її з усіх боків, обговорили різницю між хіттю і потребою, проговорили про місіс Монпельєр і її прозаїчні, на думку містера Монпельєра, постільні преференції. Вони навіть відхилилися в надиво щиру подорож до найбільш раннього підліткового сексуального досвіду Монпельєра, коли він мастурбував, використовуючи для цього пащу плюшового крокодила свого меншого брата. Клінт, відповідно до своїх фахових обов'язків, спитав у Монпельєра, чи не думав він коли-небудь про завдання собі ушкоджень. Ні. Він поцікавився, як почувався б Монпельєр, якби ролі були протилежними. Той стверджував, ніби сказав би їй, що вона робила те, в чому має потребу. Де Монпельєр бачить себе через п'ять років? Ось тут-то цей чоловік в білому плетеному жилеті і почав ридати. Наприкінці цього сеансу Монпельєр сказав, що вже нетерпляче чекає наступного, а щойно він пішов, Клінт зателефонував до своєї телефонної компанії. Велів їм спрямовувати всі його дзвінки до одного психіатра у Мейлоку, найближчому з сусідніх міст. Операторка спитала в нього, протягом якого часу. Допоки не надійде повідомлення про снігопад у пеклі, сказав Клінт. Він дивився крізь вікно, як Монпельєр виводить задом з парковки свою карамельну червону спортивну машину і від'їжджає геть, щоб ніколи більше не бути побаченим. Потім він зателефонував Лайлі. «Вітаю, докторе Норкрос». Емоція, яку він почув у її голосі, була тією, яку мають на увазі, чи мусили б мати на увазі люди, коли кажуть «у мене серце співає». Вона спитала, як проходить його другий день у кабінеті. З візитом приходив чоловік, найменш свідомий власних вад у всій Америці. «О, тебе відвідав мій батько? Я певна, Естамп Гокні його збентежив». Вона була меткою, його дружина, такою ж меткою, як душевною, і такою само різкою, як меткою. Лайла кохала його, але ніколи не втрачала нагоди зіпхнути його з п'єдесталу. Клінт вважав, що, мабуть, він цього потребує, мабуть, більшість чоловіків цього потребує. «Ха-ха», – відгукнувся Клінт. «Між іншим, послухай-но, та вакансія, про яку ти казала, у в'язниці, від кого ти про неї чула?» На секунду чи й довше зависла пауза, доки його дружина обдумувала підтекст цього запитання. Відповіла вона власним. «Клінте, народилося щось таке, про що ти хотів би мені розповісти?» Клінт навіть не задумувався, що її може засмутити його рішення позбутися приватної практики на користь казенного місця. Він був певен, що її це не зачепить. Дякувати Богу за Лайлу.